Так воно їдеться по Либохорі. Ух ти, дорога класна.
А Роман із Турки?
Та.
Мій сусід.
А, йолки-палки, то ж прекрасно.
Ми два, ми два сусіди.
Так.
О.
Ясненько.
Так.
І хіба що мені потім мушу убирати сходи.
Ага.
Так нагадують прямо на сходах, розумієш? Я ставлю потім тряпку, щоб то не розмащувати, а на тряпці висохнуло, і раз, і витряс, і витряс, і витряс.
Ло-ло-ло-ло-ло-ло. Ну-ну.
А ви пішочком хочете туди йти?
Та.
А як ж?
Ото два сусіди. Йдемо.
А моя поїхала пішла.
Скільки ви вже не, не виділи один другого тут?
Це вже десь рік?
А, ну, ну, то ти ще заїжджав.
Так?
О.
Так, так.
Ну, нічого, підемо пішки трохи. О.
Та, ти в Кур'я був на, на, на похоронах.
Так, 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 так.
Ну.
Я не був, я тільки отут на дорогу вийшов, то і все, ти, ти видів, ну.
Ну, ну, та, та я, я, та, та, я.
Тому що я, ну я три з половиною.
Ну, ну, ну.
Повторну е, цю. Протез повторний, а він не прижився ніфіга.
Шарнір. Угу.
Мені там вже починає гнити, тече з цього всього, як коли- колись у брича жінки.
Угу.
Брич.
І, і через Станиш, на долину.
Саме легше, знаєш, куди вас йти?
Ну.
Через поперечину. Через поперечину тут пройшовся, потім з Дерківська полянка і пішов собі по руби і станища.
Ну. А я кажу, а, а,
Але ще раз поперед... Отут.
а я, але на Станище ми можемо через, через то.
То нам легко не цікаво, нам би красиво було.
На станище ви якраз підете через Дерківська полянка і станища. Поруби, на порубах і станище зразу.
Я туди ніколи не ходив. Я, я ходив все через гори.
Та ти що? Як я тут почав жити, двадцятий рік з жінкою.
Ну.
То був магазин.
Там магазин, жидівський, жидівська хата була раз. Я чотири каміни вимурив собі, Вася.
Так?
Отут один і наверху по кімнаті теж каміни.
Я.
І п'єць отут сам собі зробив. Я не, я не професіонал, але я так помаленьку, тихенько
А ви собі муруєте?
Ага, не професіонал, але в Москві, у Москві каміни будував.
роблю собі. Але грамотно. Але грамотно роблю. Да.
Так, так.
Старий погріб, ще солому вкритий, бо зна скільки років має. В'язка китиць при накритті солому.
Слухай мене.
Церква як це називає?
Ти будинок Святого Миколая.
Це...
Ти будинок, то його міст сюди не будував.
Ага, церква Святого Миколая.
Міст його потік, що йде вітер, він називається Свининець.
Ага, а, а річка Либохірка. Вся панорама Либохори, хребет. Який горб? Багацький, та?
Богацький.
Ага, отой вор, ті хати. О, і пішло, пішло до Старостини.
А?
То куня не що-небудь.
То кунь, то не кобила, то кунь.
То є здоровий, міцний.
Ну.
Куб десять за хвостом. А ті два куні не хочуть по п'ятнадцять кіло нести.
То може син? Де? То вже, то вже Григорович казав, що твій син.
А то вже другий раз мене називає сином, але. Що, похожий трохи?
Де мій син міг такий височезний вирос?
Ну, ну, ну.
Як їхали ми через село.
О. Школа там.
Так. А, то теж у долі коло сільської
Ну. Ну,
І почало
ради.
внизу.
лупити шифер тут гумав з хати наверх.
А що ви вже бульбу викопуєте? Ого, молодці! Що ти? <laughs> Олекса, з лівого боку.
Я там знайду чи де?
Так, не.
Вік сильно поміняв за ті роки, та я би не сильно казав, а жінки, що вони пропонують.
Вершина над Карпатським. А того з потоками то Тимцева гора.
Чого та?
Я тобі скажу. Плаї, верховина.
Та?
Ото є справжня наша верховина.
У мене горівки більше, ніж води купив. А що наш
Що, дійсно є лисички? Та кидайте, скидаємо рюкзаки та йдемо збирати.
Давай, Ромкові в кишеньку, там у нього є кишенька.
Є, є.
Легеньку зажарочку до сальця, до каші, чи до макарону, чи до гречки.
Ще один там.
Бач є.
Є лисички, так що запрашка буде. О, що то таке тут?
Пилипова Василя Збори.
Ага. Ліс, кордон, тут, а?
Так.
І за ним ліс.
Іде ліс.
Бач, люди колись мали ліс.
Так.
І мали назву, і ліс мав назву, і люди.
Так. Відео, він є на відео робить. Два вже десять піднімають гори.
Знай буде. Дай Бог здоров'я!
Дякую, дай Боже, і вам. Ні, ну таке, як і ти, то воно йдеся. А таке, як добре їсти і добре спати, ну, хіба здоров'я добавишся.
От знімай. З правого боку траса на, на Острий Верх.
Ага, на Острий Верх.
На Острий Верх.
Вам наверх, а мені на обід. Там во вдалині люди везуть яфини, заготовщики. І ми на стоянці під панську полонину. А ну, пан Василь коло того бутля гонорово виглядає.
Так.
Нова палатка, хай пік Невада три.
Каже, ми сьогодні попробуємо і скажемо, чи добре, чи ні.
Як недобре, спалимо, та й нахер. Трохи дров є, має стати.
Порівняти з тою.
Палити не будемо сильно, бо полонину.
А що ти хочеш?
От.
Казав сало.
Салат то є легка штука, його приємно споживати до такого напою. О. Так що, хлопці, давайте.
Так, наливайте воду.
Значить, лисички то гарнір. О.
Більше вода гріє.
Лисички гарнір, а юшка. Ні, ні, юшка, спочатку юшка.
Давай ми варимо в юшку.
Мучу.
А от во наші справжні бойки їдуть.
Так, так,
З яфинами. Яфинами.
так.
Наша стояночка димить, вогоньок легенький, вариться зубка, ми йдемо по воду. Повар працює, справний повар. Красно, від панської полонини на село Либохору.
Ну.
Пан Василь у нас головний призвідець того всього.
Вітаю.
Ото бачите, справжнє джерело, яке б'є з високого берега.
Це кобер з самої, самої вершини.
Ну, і якою чиста файна вода.
Бо чуть-чуть кипить, то і то вже добре, нам більше не треба.
В казанку клує, кипить,
Угу.
юшка тлується. Ну що нам ще треба?
Тушить, тушиться, зупа, кажи.
Ну,
Ні, та ні, все.
як так казали, ні, то ні, цілюйко ні.
Mm.
Казувати, давай, за удачу, за воїнів, хлопці.
Що? Так, я би тобі сказав.
Що то за грибок білий?
То є білі гриби, бігмето, суто Ромчик, білі гриби.
Та, натуральне? Та.
Та. Я не які більше не сушу, я тільки білі сушу.
Ну, я не дуже вірю, але вони вже будуть білі. Білі та й білі. Знято, там є моя та горбата ложка. Бери.
Ага, я вже понял.
О. То є спецложка, вона до всього годиться.
Та та да ра да ра да ра да ра да та да та да та да та да та да та да та.
Такої слічної зубки я не їв вже давно.
В життю. Одне слово.
Острий верх.
Отака полонина від Острого Верха до Пікуя. О, розумієш, помедитувати, на Закарпаття подивитися. А сидять, палять вогонь і мучать тетрапак.
Ми вже так медитували тут, так медикували.
Я так і зрозумів.
Хотіли за тобою.
А ви теж колоритна людина, дивіться. З... Ні, ви мене можете знімати, я взагалі не проти, чесно. Просто я і там.
Ні, ні, ну ви класно. Я, правда, Мішу, Мішу трохи бестов, кажу, пішов, кажу, пішов з е, людям надоїдати.
Ну,
О.
Та що тут доїдати? Що я?
А він каже, та я їх врятував.
ні.
Я щось
Яке в шостій рано, то пів четвертої було.
Та й та ні, Василю, не кажи.
Пів Боже мій. Ну, пів четвертої майже е, в спальники залізли, заснули. <laughs> Капець.
отак по-справжньому в Карпатах готують їсти.
Ай.
То вам не фігня якась.
Так. То називається цяпкання.
<laughs> Цяпкають салом по булі.
Так, так, так.
Бачу такого, і буля буде справжня.
О, о, о.
Да, будемо цей.
Ну, ставлю, так?
Да, став, та то, да, я ще, може, до солі, бо треба може, солі, солі.
На стіл.
Ми вже помідори не носимо, у нас, бачите, пом'ялися, так що о, треба.
О, добре.
Віталівна наготувала. <laughs> Вам якраз
Да, Віталій
Ну от, їхніми, їхніми чарами курс помінявся, замість Пікуя йдемо на Старостину.
Не знімай, ти краще знімай.
А ні, ні, чекай, у тіні глибокому.
Чи ні?
А то от його. І то він так тоскливо дивиться на ті вершини і думає, як?
Скільки ще йти?
Ну, міна...
А я легойко тут і замітив, як я легойко.
Та, ну Василя я знімаю, диви, який він класний.
О!
Шлях на захід. Попереду руський шлях і гора Старостина вдалині. Та люди на руському шляху.
Дуже приємно, дуже, дуже приємно.
Лариса.
Вас...
Ну, якщо колись тут здибрити, до нього в Либохору можете зайти.
Так. Оде во село, видите, де хати?
Та він відтам є.
Я там живу.
Добре.
Либохора.
Либохора.
Ну, або здорова, або хора. О. О.
Ага, ми ще, ми ще дивилися на те село і е, е, міркували, що воно за таке велике село.
І...
Дуже велике, розтягнуте.
Велик. дванадцять кілометрів.
дванадцять кілометрів.
О, а то ви бачите, то є друг.
А чи є там, а чи є там мешканці? Е,
Скирдували солому кругом.
У Лубнах, та?
а що, нема?
Та як до та я мав двадцять років, а зараз шістдесят чотири.
Ну нічого, все наше.
Але нічого, я його заставляю ходити. Кажу, пузо зігнати.
То мій сусід, то мій сусід.
Правильно, правильно.
шість секунд.
Він мене ганяє тільки так.
Ковбої дивляться на Закарпаття. Сюди ні, там пройде спокійно.
А де?
Дядьку, зараз потручу в задницю.
Ага, я мушу спускати в долину.
Приватний відпочинок.
Приватний відпочинок, так. Ти не привик пити, тобі не давай пити, тобі дай хороше походити.
Так. Туди походити, сюди походити, на піку і з пікуя.
Да. Так, так.
А пити навіть не давай. Як на долоні уся Либохора.
Так, так.
Верхня церква
Середня і нижня.
і середня, і нижня. А аж там, от, хлопці, то є, я вам скажу, то є унікальне село. То просто треба тут приїхати і трошки пожити.
Ви не обійшли довкола, то буде.
Попереду Старостина, там наша ночівля.
Ну, ну, бос, бос, і то наш.
А в той бік. Два джерельця під старостиною. Добра вода. Хлопці, ми п'ємо і палимо вогонь за нашого третього, який, слава Богу, жиє, і дай йому Боже щастя, здоров'я, на довгі, як то кажуть, ну, міцний.
Щасливі літа до ста років.
Так, твердо.